Майбутню поїздку місії Міжнародного валютного фонду до Росії буде використана Кремлем як пропаганду. Про це пише Politico. Зазначається, що група з європейських урядовців написали листа до керівника МВФ, де наголосили, що своїм візитом фонд дає зрозуміти, що відносини з Москвою нормалізуються попри військову агресію проти України. Politico нагадує, хоча МВФ пропонував провести зустрічі в іншій країні, він зрештою прийняв умову Кремля поїхати до Росії. Журналісти додають, цитую, «Суперечлива поїздка може перешкодити проукраїнським урядам спрямовувати свою допомогу Києву через МВФ». Отакої. Далі говоримо про фронти і, зокрема, про Харківщину, де активно наступають вороги на Куп'янському напрямку. Вони намагаються прорватися до райцентру. Про це розповів офіцер відділення розвідки бригади «Рубіж» Нацгвардії Віталій Литвин. Він зазначив, що під час штурмів противник залучає різноманітну техніку, зокрема БМП, танки і артилерію. Також, за словами військового, ворог не припиняє проводити штурмові дії на напрямку Липці-Вовчанськ, але сили оборони там мають змогу контратакувати, ну і покращувати подекуди своє тактичне положення.